Сієклів на Басарському служенні, і він свого часу зі мною жив в Бродах. І коли мені прийшлося виїхати з броду, його позвали КГБ за ну там були деякі трошки питання, і каже, ти, ти знаєш про коллевича. Каже, знаю то мій друг. Ну каже, скільки він каже, нам тут зла зробив. Говорю, ну такий був хитрий, каже, що ми не хотіли йому зробити, нічого не могли зробити. Такий був хитрий. Але слава Богу, вже у нас поїхав. Знаєте, хитрості не було, але був живий Бог. І я хочу сказати, що робив Бог. Знає, коли я приїхав туди, значить це було в Гродах, коли я приїхав, там не було під церкви, я вийшов під баптистську церкву, ну, я не був членом, там я сидів себе став, став членом. Але вони мене так полюбили, давали проповідувати. Прийшлося там мені не раз проповідувати. В кінці зайду наші пропові дають. І я бачу, як люди плачуть, як приймають. Я їм не говорив о Духи Святого. Я їм говорив про Христа. Але все рівно вони розположилися, Моя хата під їхньою кришею, Час їхнього літу вдома, час хати. Ну, люди стали заходити, а стали заходити, стали інтересуватися. А стали інтересуватися, стали молитися. Стали молитися, Бог Христив 11 чоловік довго святим. Знаєте, не сподобалося це їм. Мене вигнали, їх вигнали. Ми один стали збиратися. Тому що такий час був, але я на них обіжаюся. при брати сестра. Вони звернулися до власті за допомогою. почали нас трошки підбадьорувати, освящати, приближати до Бога. Ну, прийшов такий час, що бачу все, значить, треба уїжджати. Але це було під руковосом Духа Святого. Коли я їхав туди, відкрив, і досі відкрив далі. Далі що робити? Коли, значить, я вже говорив, що брата Василя, значить, тобто тата брата Славіка нашого посадили в узел, значить за господа пішов страдати, вони зразу взялися за мене, зразу взялися за мене. От і коли вони прийшли вже в понеділок мене забирати, значить в суботу я встиг уїхати від них. Вспів уїхати, значить. І дуже, коли я, значить, я ще мав задержатися, але Бог так робив, що е, мені подзвонили, ми мали їхати ще в Горки навіть, так, на юнота на Іванізацію, там з друзями, з правдіми, один єпископ, один служитель. Ми значить, зібралися туди їхати. І... Мав час бути такий, значить, що я мав ще бути відпуск, розчитатися і продовжений час. Але тут різко телеграму, срочно приїжджав і вже розчитатися, воєнком заходжу, що ви вони печать мені ставлять. І той кричить, каже, завтра він Чорнобиль. Той кричить, задержати начальник, задержати його. Але той каже, я печать поставив. Ну, каже, ти в шапості родився. Слава Богу. Ви знаєте, я мав бути в Чорнобилі, але Бог там зробив. Я приїжджаю туди до братів Білорусі. каже, а ми ще каже, не боя міг та з роботи не відпустили. Мені декілька днів треба, коли там бути. Значить, якби вони не дали телеграму, я би попав в Чорнобиль. Но Бог сохранив, слава Богу. І в той час, значить, коли. Я... Ще значить, ми поїхали. І ну, моя дружина залишилася в дубно приписання. Я в бродах приписався, тому що я знав, що буде такий час, мені Святий відкрив. І значить, коли вона залишилася, так я мог приписатися до неї. Я казав: не виписуйся, тому що у нас не прийде. тоді з приписка. Дуже було трудно, нелегко. це, де такий був час, і сьогодні ми маємо. І в той час, коли за ми поїхали в горки, потім значить, в молдаві, що заїхали, ну місяць часу просто таке було отвращання, щоб не приписати, Просто ну не прияс. Тільки подумай за приписку, яка то не прияс і все. значить, Але проходить місяць часу, і таке йде вдохновлення. Іди припишись. Я йду, значить, приписуйся, але тоді була рекомендація, щоб би дав значить, чи начальник міліції, такий був закон тоді, щоб він обов'язково повинен дати свою е, резолюцію. Значить, я заходжу до нього, в той час крик, шум, такий, значить, ругань там, ну там зібралися. Я заходжу, що ти хочеш, значить, таким злом до мене. Я кажу, ну, підпишіться, він не дивиться, біло, я кажу, вон звідси. Я взяв ті бумаги, підійшов, пішов, значить, приписався, все. Уїжджаю в Броден, значить, за пів часа приїжджає КГБ. Де чоловік більше місця не приписує, що то ніяність, вже там статтю, вже все. Він каже, він приписаний. Як приписаний, коли переписав? Пів Півчаса назад. Я добу клешку, все. Я приписаний. Значить, тоді було він мою фамілію мав, він ждав мене, і це було значить, ну мене мали той час зупинити. На цьому. Але так робить Бог, що веде мене в той час, коли, значить, неможливо. Неможливо там, щоб я його розум спрацював і дивився він на фамілію, тому що він був зайнятий. Але коли я там приписався, я бачу, що знову йде та сама робота, значить, слово КГБ, знову значить знову, значить, бачу, що вони все ж таки збирають матеріал того, щоб далі рішити свою, свою справу, закінчити. Я уїжаю в Прибалтику. Уїжджаю в Прибалтику, значить. Там такий Іліваноїв був, він спеціаліст хороший був, значить, в Ялаві. і там значить Сохозською зорю він бере завод строїв. Завод строїв, значить, він бере мене на роботу. Коли бере на роботу, значить то в той час мене значить, не повинні взяти були на роботу, але вони всі там знайомі, всі друзі, спеціалісти мене беруть без приписки. Не приписала вона по тій причині, що значить, голова сільської ради захворіла. І за кадрів мене приймає на роботу, але вона не має права мене прийняти, поки не буде приписки. Ну, але вони всі свої, вони знають, що припишуть і так далі. В той час, значить, коли вона мене прийняла на роботу, дзвонить з КГБ. Такий, такий є, і вона зикалася за себе. Звикалася за себе, що значить, їй будуть проблеми, тому що вона прийняла мене на роботу незаконно. Не закон не за тоді вона скриває мене, мене скриває, тільки потім така перелякана, каже, чого за вами дзвонять. Я кажу, зачем вони мені потрібні Так значить, чи нічого не знаю?» Пішов. Вона потім значить, мене по-другому оформляє, переписка, оформляє, і вже тоді після цього не було дзвінків. І Таким образом Бог сотруни. Під'їжджали декілька разів до жінки, де чоловік. Значить, я був розвитку, все союзного розвитку, наскільки я знав. От всюди мене шукали, але не знайшли. Трудно в таких випадках, ви знаєте, старші знають, щоби. Працювати на роботі, бути приписаним і щоб бути скритим, це неможливо. Це неможливо. Але Бог так зробив, що це було можливо. Тому що це в Божих руках. Тому що я не був син. Я був син, я пішов вузи. А так Бог бачив мою небо, бачив, що я такий, а Бог такий добрий, любиш, і от так мене скривав. Слава Богу. Тому що Бог знає, що робить. Ви знаєте, але як то без сім'ї ще чотири роки, я це, значить, скривався. Тоді не було телефону, щоб подзвонити, А якщо там ти будеш з пошти дзвонити, то можеш засікати. Я розумів цю справу. Не позвониш, не знаєш, яке положення. Дуже за якийсь довгий час приїдеш тайно, скрито. Значить діти вже не пізнавали мене. Але так проходив рік. Бог каже, що дам місце, там дом, там все. Нема. Рік проходить, нема. Другий Бог каже, дам, нема. Третій, нема. Четвертий. Нема, але в четвертий рік, рік зачем приїжджає до мене там один друг, якраз приїхав з Прибалтики, так кажу: тайно приїхав, і він заїжджає. Каже, слухай, казався, там в Первомайську продається дим. Каже: мій брат, Юрій, виїжджає в Америку і тобі продасть, значить. А то її трудно домів було купити. Та й грошей немає, і домів нема. Але якщо Бог устроє, то стріяє. Я кажу: ну я ж там нікого не знаю, куди я поїду. Ну, поїдь там, поговори, договорися, Заїжджають якраз, ніхто нічого не заїжджає сосуди. Той же самий час, заїжджають ночі з сосуди. Я ставлю е, конкретну нужду перед Богом Боже, що робити? Конкретно, ясно. Виїжджаю на труд, я послав, я даю все, ну, все конкретно, ясно. Але це тайна нужда. Ви вот. ну, знаєте, поїхав я, але поїхав я туди, пустиня тяжко, нелегко, дається нікого не знаєш там. Але такі, ну, трошка, знаєте, людина, я людина, думаю, ні, ще поїду, попитаю Бога. Заїжджаю там в Лінісі на Тернопільщину, а там така сестра Люба була, через її Господь відкривав. Кажу, де люба? Де там зібрання було в домі? Кажу, що така хвора, що і голови не може підняти. Я говорю, знаєш, що сестра Люба? зайшов після собраю. Кажу, давай вставай. Ми помолимося за тебе. Кажуть, то не робота так лежати, вона, на силу стала, ледь лег стала. Вона, значить, вийшла. Ми тільки приклинили в корі, як сила зайшла, вже голова не болить, близько не болить. Вже вона здорова, крепка, і до мене словом. Собирає віші переселення. Так і так. Все. Конкретно і ясно, і оприділено. Але знаєте, як не хочеш, то Е, Кажу до людей своєї, до жінки, дружини. Ну і що? Якщо це Бог, якщо це Бог посилає, якщо це дійсно від Бога діло, то да їдь, купи хату, я тобі грошей не даю. Люди чужі, не знають мене ну, так. Значить, справки я тобі не даю, тому що потрібна була справка, що в тебе вдома немає. Ну то час, але старший браття, знаєте ці закони. Щоб купити дом, то треба мати справку, що в тебе вдома немає. О, а я не хотів ніде світитися, як то кажуть. Отак, давай, значить, уїжджай, хай вони продадуть тобі хату без грошей і без справки, якщо це діло Боже. От, А сам вона поїхала, але такий договор. Якщо вони тобі продадуть, я беру, ти, ти даєш телеграму, приїжджай, це условний знак. от, І ми поїдемо. Я привезу гроші. Значить, пів часу прийшов на другий день, телеграма приходить, приїжджай. Ми з володдями наконечними, тут є володя на член нашої церкви, з володі на беремо ті гроші і повезені туди. Значи ці гроші. Я кажу, Де, дружина? та дружина, за, за пів дня, каже, купила хату, поїхала додому. І таким образом я залишився там. Але коли вона поїхала, я так плакав перед богом Боже, так не хочу їхати, так не хочу, плакав Боже, ні. Але ви знаєте, що найбільше пережив там Благословіння. Саме більше там бачив руку Божу. Я бачу, як Бог спасає, Бог мило, як Бог е, робить чудеса просто. Ми з нуля почали працювати, церква благословила, то за чотири роки на 150 членів стало. Сміра е, люди прийшли. І сьогодні Бог спасає. Ось така моя була дорога, така милість Божа. Але коли я пермаць приїхав, я ще в мене ще, ну, приписка була прибалтики ще, але я вже купив хату. Вийшов в парк, щоб там, значить, з людьми трохи познайом. Багато зібралося людей, стало гостав говорити про Бога, проповідувати. Вони стали відкривати свої серця, свої значні кабіса. Дуже багато людей зібралося. І наші віруючі тому що після весілля ми вийшли. Після весілля значить, і молодь пішла за мною. І ми там в парку знаходимося, і в той час, значить, коли я ними бесідую, такий нальот. Значить, там такий начальник соцький по фамілії, значить, і ціла група, тоді міліція, сьогодні поліція. Значить, вони окружають, забирають, ну і ведуть вже в своє місце. Всі йшли за мною, вірючи, не вірючи, потім не вірючи, всі ушли, а вірячи, залишилися. Думаю, Господи, Господь, отак от скривався 4 роки, і отак от попався. І так попався легко їм. Думаю, що робити? Значить, хотів думає втікти, не втічу повесенніші, крепші хлопці. От або таке знаєте, як прозріння, В тебе печать, прибалтики, не бійся. І зразу. Я зрозумів, заходжу, вже там КГБ сидить. Не них дуже все гарно оформили. Дуже вони бістрі в цьому питанні. Вже значить, бачу всі сидять. Вже я заходжу так, значить з таким дошкаю. Тих зупинили одну сестру і брата ну, пропустили зі мною. Кажу вам, ну дякую вам за ваше гостіприємство. Прийшов подивитися до Соборичатісті города ваше, поза з вашими людьми. От ваше гостіприємство. Як дуже я кажу, гарно ви приймаєте гостей, І вони розсіялися в той час. розсірялися, але вони побачили, там вже написали протокол, я зрозумів, що це вже все таке. Воно не дійсно, не має сили. Ну, звичайно, коли е, потім ще Горбачов прийшов, воно вже все прийшло на місце, але коли переворот був тоді Августальський. То 19 числа переворот, а 20 числа ранку вже був ПГД. Вот. Е я розумів, що прийшов час, що треба вже йти туди, де припояшуть і не хочеш. Дружина ну, якраз уїхала моя на весілля на ну, Прибалтику до серед я з дітьми залишився, та мені так трошки було горяче. Горіше було, Господі, ну хоч би попрощатися, хоч би попрощатися. Але в той час я приклоняю коліна, Бог відповідає. Що це все розрушиться, значить я не можу повірити, але бачучи все, то ту, ту справу трудно повірити було, значить, але на серці прийшов мир. Слава Богу, все розрушилося, стало на своє місце. Ну, До того часу допоміг Господь. Хоче дякувати Богу, хоче прославляти Бога. Але зрозуміти, брати і сестри, що це Господня рука, це велика милість Божа. Я тільки, знаєте, удивлявся, дивився, дивувався, то що робить Бог. Сильні люди, сильні брати, вони йшли в уси, вони йшли страдати, вони йшли значить, нелегка дорога, а мене Бог таким образом провів, тому що я не з сильний. Але вся слава Господу належить. І хай ім'я Боже буде прославлене, тому що хотілося б тільки його славити, тому що до цього місця, поміг Господь, пам'ятати нам треба ці дороги і милості Господні, якими вів нас Господь. Хай ім'я Боже буде прославлене. будь ласка.